Вітаю, друзі! Ніч з дев'ятого на десяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, я думаю, стане історичною в історичному контексті, тому що ми прокинулися в новій геополітичній реальності. Цієї ночі сталася відкрита збройна агресія Російської Федерації через територію України і через територію Республіки Білорусь на країну НАТО Польщу. Що мається на увазі? Цієї ночі у своєму звичному режимі Російська Федерація атакувала Україну більш ніж чотирьохстами дронами, і десь до двадцяти було ракет. Але особливістю цієї атаки вночі було те, що частина дронів транзитом через північ України летіли, е, залетіли в повітряний простір Польщі. В результаті Польща закривала чотири аеропорти на певний проміжок часу, зокрема аеропорт Жешув, який відіграє надзвичайно важливу роль в логістичному забезпеченні постачання західної військової допомоги Збройним силам України. Країни НАТО, такі як Нідерланди, Угорщина, Словаччина, сама ж Польща, відповідно, піднімала військову авіацію. Італія теж приймала участь у відбитті, у відбитті цієї атаки за е, свідченням, повідомленням офіційних е, речників повітряних сил польської Польщі. Е, збито було всі дрони, які залетіли в повітряний простір Польщі. Там є якісь результат, пошкодження в результаті падіння уламків. Польські повітряні сили стверджують, що авіація Нідерландів відбивала і збивала ці дрони. З боку України, з нашого боку кордону, українська авіація збивала ті дрони, які летіли на Польщу. Деякі дрони, залітаючи на Польщу, потім поверталися на територію України. Але сам факт того, що Польща нарешті визнала про те, що офіційно визнала, це визнав вже і прем'єр-міністр Польщі, визнали навіть у Сполучених Штатах, республіканець, якийсь конгресмен визнав, визнали, що залітали бойові дрони, російські бойові дрони на територію Польщі, а отже ми маємо факт, юридичний факт військової агресії проти країни НАТО. Відповідно, згідно статуту НАТО, в дію мала би вступати стаття п'ята НАТО, хоча е, Тут потрібно сказати, що ми переоцінюємо значення цієї статті п'ятої, тому що в ній передбачено, що кожна з країн вживає негайних заходів, які вона вважає за потрібні для відбиття агресії на іншу країну-члена НАТО. Тому е, я оцінюю цей напад Збройних сил Російської Федерації на Польщу як розвідувальний, тобто вони е, з одного боку провокують польські збройні сили і Польщу як країну, і інші країни НАТО. З іншого боку, вони перевірили алгоритми дії протиповітряної оборони Польщі, тому що атака, відверто скажемо, була не масованою. Але, з іншого боку, це перехід певних червоних ліній з боку Російської Федерації. Я прогнозую, що буде багато заяв про засудження цієї атаки, про те, що країни НАТО вживуть рішучих заходів. Цікаво, як зреагує Угорщина, тому що я думаю, що росіяни вибили останній аргумент з їхньої риторики про те, що Європейському Союзу і країнам НАТО не варто допомагати військово Україні з огляду на те, що Російська Федерація на Євросоюз і країни НАТО не нападає. От вона вже напала. Цікава дуже реакція Сполучених Штатів Америки. Цілком можливо, що на Алясці, я розумію, що це конспірологія, але я не вважаю Трампа ірраціональною людиною, і я бачу, що він сприймає європейські країни як геополітичного конкурента, а НАТО як тягар, який відволікає ресурси Сполучених Штатів від інших театрів, потенційних театрів бойових дій. І, відповідно, дуже цікаво, як зреагує, зреагують Сполучені Штати на цю атаку, чи введуть додаткові санкції на Російську Федерацію. Я думаю, що найбільш логічним кроком з боку європейських країн це буде пришвидшення прийняття нового пакету санкцій. Військових, військової відповіді навряд чи буде на цю агресію з боку країн НАТО. Імовірно, країни НАТО ухвалять рішення підсилити військову допомогу Україні і пришвидшити своє військове переозброєння. Тут цікава далі логіка Російської Федерації. З одного боку, вони можуть продовжити такого роду е, точкові атаки на країни НАТО. З іншого боку, вони можуть е, більш масовано вдарити. Е, тобто важко зрозуміти, як буде розвиватися ситуація далі, тому що е, для Путіна е, завершення чи зупинення війни в Україні – це дуже серйозний політичний ризик, тому що з війни повернуться сотні тисяч мобілізованих. Відповідно, можуть виникнути соціальне заворушення, якась політичну нестабільність. І, можливо, він розглядає подальшу інтенсифікацію агресивних кроків щодо країн НАТО як один з елементів підтримання мілітаристського цього угару в суспільстві для того, щоб продовжувати бойові дії і відповідним чином тримати ситуацію, яка вже склалася, яка вже зрозуміла керівництво Російської Федерації в якомусь більш-менш стабільному становищі. Незабаром почнуться військові навчання білорусько-російські. Перед тим Польща закрила кордон з Білоруссю, і, можливо, це є своєрідною відповіддю, сьогоднішня атака є своєрідною відповіддю Російської Федерації на ці кроки Польщі щодо Білорусі. При цьому одиночні дрони пролітали через територію Білорусі на територію Польщі. За будь-яких обставин поки що ситуація ще не розкрилася. Ввечері, можливо, стане відомо більше про якісь рішення, які ухвалять, ухвалять керівництво НАТО. Польща вже в воєводствах підкарпатських і тих, які ближче до кордону з Україною, викликає резервістів, які повинні з'явитися впродовж шести годин. Це, звісно, ну, це не мобілізація, але це один із кроків, мобілізаційних кроків підготовки країни до війни. Тобто вона діє превентивно. На прикладі Польщі ми, до речі, бачимо фундаментальну різницю в підходах до військових загроз між Польщею і Україною до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли ці загрози з боку Російської Федерації Зеленським і компанією практично повністю ігнорувалися. І в результаті Україна зазнала стратегічної поразки у перші ж тижні війни, втративши величезну кількість територій і віддавши в окупацію Російській Федерації мільйони, мільйони своїх громадян. Тому будемо спостерігати, але поза сумнівом ця ніч є історичною з точки зору розвитку геополітичної ситуації. Ми в новій реальності, і, власне, це може бути сигналом, ще одним сигналом, ще одним кроком до бойових дій на території Європи, якщо Російська Федерація не буде жорстко зупинена, а вона швидше за все не буде, тому що політикам, які знаходяться в режимі мирного існування, дуже важко прийняти невідворотність настання військових дій. І в Україні не було це важко, тому що у нас була війна з дві тисячі чотирнадцятого року, тому якраз вина Зеленського тут пряма, Зеленської кампанії в непідготовці України до вторгнення. А от щодо європейських політиків, їм важко буде пояснити своїм громадянам, що потрібно завчасно реагувати на загрозу, і важко самим переформатувати своє мислення, хоча вони, поза сумнівами, роблять дуже багато для підготовки до потенційного вторгнення Російської Федерації. Будемо дивитися, як розвиватимуться події. Імовірно, Трамп може виступити своєрідним. Я думаю, що Сполучені Штати займуть позицію, що вони над зіткненням, що вони не бачать якоїсь серйозної загрози з боку Російської Федерації і обмежаться якимись там жорсткими заявами. Але було би добре, якщо б вони ввели додаткові санкції на Російську Федерацію, але цього разу вони вимагають для введення додаткових санкцій на Російську Федерацію певних кроків з боку європейських країн, які, судячи зі всього, до таких кроків поки що не готові. Отже, ми у новій геополітичній реальності.